Або запропонуються у разі.
Я вам як, я вам як художник-художник чи виборець виборцю можу відповісти, що що б вам не запропонували, ви не зможете проголосувати, тому що Конституційний суд визнав неконституційним закон про всеукраїнський референдум.
Угу. Угу.
У нас, у нас на сьогоднішній момент немає нормативної бази.
А, от так, от, да? Тобто ви з козирей вирішили зайти.
Для, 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 ну, що, ми ж, ми ж, ми, ми, ми граємо з дамою, значить, треба грати з відкритими картами.
Зразу. Все обнуліть. Обнуліть. Ми говорили, говорили десять хвилин, а виявляється, це все не мало жодного сенсу.
Е, значить, тому від...
Так дама це хто?
Маріна.
А, я думав, що це Тимошенко, ні?
Ні, з тією дамою ми не граємо. Так от, закон про, закон про всеукраїнський референдум визнаний неконституційним. Це раз. По-друге, як казав герой одного фільму, мене терзає смутне сомнення. Просто я е, аналізую заяви Юлії Тимошенко як лідера президентських рейтингів протягом всього дві тисячі вісімнадцятого року, за даними різних служб.
Ну, от пан Василь не погоджується. Він каже, що лідерів нема, у нас дуже умовно, розумієте?
Ні, е, ні, ну вона, ну яка різниця?
Ні, ну вона лідер.
Вона ж все одно перша серед когось.
Перша серед рівних, як колись казали, да?
Е, так, і е, виходить, то вона або виходить, що вона різним людям пропонує різні речі. Одним пропонує ухвалити Конституцію на референдумі, іншим говорить, що вона йде в президенти для того, щоб створити парламентську республіку канцлерського типу, а третім говорить, що якщо в неї за сто днів не вийде, то вона піде у відставку.
Або дуже добре знає свою цільову аудиторію, або шукає, визначається з новим.
Ну, це, ну, це виходить три зразу цільових аудиторії.
А потрібно намалювати кілька портретів аватару, якщо ми говоримо по, по, по маркетологах.
Е, справа в тому, що навіть в умовах певних рішень центробанків країн Європейського Союзу політик – це не п'ятисотєврова купюра, він не може подобатися абсолютно всім. Він має працювати, ну, е, насам, насамперед своєю цільовою, тобто він має, якщо ми знову говоримо про карти, спочатку взяти своє, а потім намагатися перетягну, е, перебити чужі козирі. Виходить, що е, меседж про Конституцію, він достатньо контроверсійний ще з однієї простої причини, про яку багато хто забув. А, але десять років челендж, він дозволяє про це згадати. Тому що приблизно десять років тому, ну не лише, ну не конкретно в цей день, але протягом цього часу, в період з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік, у Юлії Тимошенко і Віктора Януковича були політичні ігри навколо майбутньої Конституції. І в той час фракції БЮТ і партії регіонів, які складали конституційну більшість в тодішньому скликанні парламенту, вони хірургічно відрізали е, повноваження президента Ющенка тогочасно. Він, наприклад, оголосив дострокові парламентські вибори, а ю-, юристи БЮТ торпедували це рішення в Печерському суді. Це, до речі, достатньо унікальний момент в українській політичній історії. Про нього зараз трошки забули, але він був. І, е, тобто, е, вже тоді, наприклад, одне з положень, можна подивитись публікації десятирічної давнини в новій Конституції, було, що партія, яка за закритими партійними списками е, виграє вибори, скільки б вона не набрала, оце до питання про відносно, відносне лідерство, вона отримає е, парламентську більшість, тобто двісті двадцять шість. І там, ну, було багато чого цікавого. Я не певен, що це зараз з'явиться в Конституції, яку раптом може запропонувати Юлія Тимошенко, можливо, під час передвиборчої кампанії, хоча б низку її статей.
Нову.
Але те, що це було десять років тому, це факт.
Ні, так це
Пане